Одразу пропоную умовитися, що це відео працюватиме в обидві сторони. Я покажу, як виглядає layout на моєму айфоні, та зупинюся на тих додатках, які допомагають саме мені. А ви поділіться своїми знахідками у коментарях або покажіть скріни робочих столів у моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Без зайвих слів, let's go! З віджитами така історія, що особливої користі вони мені не несуть, тож лівий екран фактично вкрито віджитами якимись дефолтними, але багато часу я тут і так не проводжу. Проте в мене є кілька віджитів на головних екранах. Зверху це банальна погода, і зліва це остання пісня або плейліст з Apple Music. До речі, перейшов саме на цей стрімінг з YouTube Music, трохи пізніше розповім чому. І нижче ще є віджит з чек-лістами справ на день. До цього додатку теж повернемося детальніше. Док у мене максимально нудний – це музика, телефон, Safari і Telegram. Але щоб зробити цей блок менш нудним, поділюся з вами своїми музичними знахідками останнім часом, бо чому б ні? Особливо взимку чомусь потягнуло на Chicago Blues 50-х, верніше мене знайомий підсадив, а я якби передаю естафету вам. Коротше, це Сонні Бой Вільямсон II, Howlin' Wolf, Muddy Waters і ще Кеб Келлоуей, хоча це більше джаз і трохи раніше, але теж топ. Тож, якщо ви, так само як і я, трошечки підвтомилися від сучасного попу чи хіп-хопу, раджу від щирого серця. І ще ось так. Все. З музичними рекомендаціями на цьому все. Перейшов на Apple Music, бо у січні вирішив відмовитися від контенту, про що почав розповідати в своєму Instagram, тому раджу глянути, але коротко тут. Я виключив всі соцмережі зі стрічкою, не можна дивитися YouTube, серіали або кіно, і не можна грати в ігри. Те, що можна мені робити, це слухати музику, ходити в кінотеатри і дивитися якийсь там навчальний контент, ну, по типу уроків з монтажу. Через це стала непотрібною підписка на YouTube Music і, відповідно, YouTube Premium, і я повернувся на Apple Music. Мені дуже подобається дизайн зі склом, це прям насолода. Зайшла нова фішка AI AutoMix, коли iPhone сам міксує переходи між треками, неначе діджей. Навіть придбав через це HomePod. Окремий огляд на нього буде незабаром. З алгоритмом рекомендацій, правда, поки що так собі, але я користуюсь всього тиждень, такі речі потребують часу, тож подивимося, як буде далі. Переходимо до додатків на робочому столі. Фото, камера, Google карти, Spark, це має бути зрозуміло. Spark, якщо що, це найкращий, на мою думку, поштовий клієнт для iPhone, він є також і на Mac.
Я їм користуюсь вже дуже-дуже давно. Хотів би зупинитися окремо на AI-помічниках. Я користуюсь комбінацією GPT та Claude. Довгий час у мене була платна підписка на GPT, але от січня перейшов на Claude і зразу можу сказати, що мені подобається набагато більше, і ось чому. По-перше, Claude краще працює з великими об'ємами файлів, особливо якщо завантажити їх у так звані проєкти, це щось на кшталт Custom GPTs. Також Claude набагато краще шукає інформацію в вебі, ще він краще створює документи, якісь там Excel-файли, Excel-таблички, що в принципі може робити і GPT, але по факту GPT завжди припускається помилок, навіть коли банально просиш його оформити те, що ми з ним тільки що обговорили, в окремий документ. Ну і головна причина мого переходу – це робота з текстом. Claude просто набагато краще зчитує твій стиль написання, особливо якщо йому завантажити там попередні сценарії і показати приклад написаного тобою тексту. ChatGPT теж може це робити, але от я не знаю, як це пояснити, він наче не вміє писати, щоб не було помітно, що це написав чи відредагував штучний інтелект. От знаєте, це відчуття, коли прям видно, що це написав AI. Так от у Claude такого, на мій суб'єктивний погляд, менше. Ну чи взагалі нема. Але до GPT все ще іноді звертаюся, здебільшого з життєвих питань, він просто швидше формулює відповіді на повсякденні теми. Notion – це швейцарський ніж у світі текстових додатків, тому що в мене тут буквально все, що можна написати текстом, це сценарії до відео, це шот-лісти для зйомок, це, власне, там розклад виходу самих відео, все оформлено в шаблони окремі, трошечки автоматизовано, трошечки датабаз. Також я веду інший бізнес-проєкт теж у Notion, який не пов'язаний з YouTube. Тобто занадто багато чого тут занесено, і через це якось болісно навіть розглядати якісь інші сервіси. Та й, якщо чесно, поки не траплялося мені щось, що на вигляд було б краще чи просто цікавіше за Notion. App Store зрозуміло, нотатки Apple, до речі, теж часто вживаний мною додаток. Сюди викидаються якісь швидкі думки, іноді складаються чек-лісти, списки покупок, наприклад, у супермаркет, чи там міні-план до якоїсь подорожі чи поїздки. До речі, планую зробити окреме відео про повну функціональність цього додатку, тому що є підозра, що не всі з вас у повній мірі знайомі з цим інструментом. Перекладач – додаток, який стає все менш і менш потрібним з приходом AI в наше життя, я їм майже вже не користуюсь. Далі це файли, утиліти, тут взагалі нічого цікавого, тільки локальні додатки, entertainment – оце якби і все, що мені залишилось через мій контент-детокс Challenge. Читаю книжки, до речі, через Yakaboo, не в захваті від сервісу і від додатку теж, чесно кажучи, але краще поки не знайшов, де можна було б купляти електронні книги українською. Може, ви порадите щось у коментарях. Папочка Creativity, ось тут цікавого багато. Final Cut Camera – це еплівський фірмовий софт, який дозволяє більш тонко налаштувати параметри зйомки відео, серед іншого знімати у лог профілі. Таким чином, я можу знімати на iPhone відео, які потім йдуть у монтаж разом із відео з камери, і це не виглядає погано. На каналі є повний гайд по зйомці відео на смартфон, і там серед іншого про цей додаток, тому рекомендую до перегляду. Captions – це додаток, який дозволяє там багато чого насправді, робити якісь AI-відео, але я його використовував для того, щоб зробити ось такі субтитри для своїх YouTube шортів, бо такі зараз тренди на короткий контент. Тут дуже хороше розпізнавання української мови, досить таки зручний редактор, але майже всі функції, що тут є, вони коштують грошей за підписку. В мене ця підписка пару місяців була, зараз вже немає, тому що я знайшов іншу альтернативу на комп'ютері, називається DaVinci Resolve, на який я перейшов через 10 років на Final Cut. Через цю програму зараз монтується і це відео, і вона теж вміє писати ось такі автоматичні анімовані субтитри, як прийнято на оцих факультетах TikTok Reels освіти. Але якщо вам потрібен додаток саме для смартфону і ви не проти трохи заплатити, то я б радив Captions. Lightroom – схожа історія, до речі, бо я періодично то купляю на нього підписку, то відміняю, але правда в тому, що це найпотужніший редактор фото, який взагалі існує, на мій погляд. Причому тут є буквально все, і все те, що є на комп'ютері, в десктопній версії, воно ж є і в мобільній. Ось вам пару прикладів моїх фото з гір Німеччини та Австрії, оброблених у Lightroom. Ну, це ж просто топ. Іноді просто жаба душить платити підписку, коли ти менше фотографуєш, тому це постійний баланс між тим, щоб або більше фотографувати, або вчасно відміняти підписку. VSCO – це колись було моїм найулюбленішим редактором фото на смартфон, і я все ще лишаю його на пристрої, бо дуже давно придбав там фільтри Chromatic Collection, і вони підходять от чарівним чином майже під всі мої фотки. Але з часом додаток став майже непотрібним, тому що всі прикольні безкоштовні функції вони перевели у платну підписку, і лишилися тепер тільки оці фільтри серії C, і якщо в когось із вас вони є у Lightroom, То, будь ласка, напишіть мені, я буду дуже щасливий. Light Meter, якщо хтось із вас теж, як я, фотографує на плівку і має камеру, де треба вручну крутити параметри, то цей додаток дуже сильно допоможе не промахнутися з експозицією. Виставляєте якийсь один параметр і блокуєте, наприклад, діафрагму. Наводите на кадр, і програма показує, яку виставити відповідно витримку чи ISO, щоб кадр вийшов більш-менш непересвіченим чи навпаки незатемненим. Враховуючи, що плівка коштує грошей, то цей безкоштовний додаток фактично їх економить. Наступна папочка називається «Бізнес», але це просто fancy слово для звичайних додатків, які так чи інакше пов'язані з грішми. Things – це мій найулюбленіший планер, чи радше чек-ліст tool. Знаєте, от є такі додатки, які тебе просто не відпускають, скільки б ти не пробував їм альтернатив. І цей саме такий. Скільки б я не пробував інших productivity інструментів, цей мені найбільш зрозумілий, красивий. Ну і от він мій. Дуже просто все працює. Є папочка Inbox, куди я скидаю всі справи, щоб не забути. І раз на день, чи там два рази на день я сідаю і розподіляю ці задачі, там, що йде на наступний день, що на через день, а що можна зробити сьогодні. Нічого складного насправді, просто з моєї точки зору важливо мати якийсь мінімальний план, бо коли мозок дає слабину, дуже легко викинути з голови якесь діло, яке ти не записав, і просто на нього забити. А коли є воно все в цьому додатку, то якось легше тримати себе в тонусі. І повертаючись на першу сторінку, це був якраз віджит у цього додатку Things 3, де є якийсь мінімальний списочок справ на цей день. Якщо я їх виконую, то можна прямо звідси їх відмічати. І коли все відмічено, то ти отримуєш таке красиве all done, і це завжди приємно. Далі йде Habit, що перекладається як звичка. Це відносно новий для мене додаток, куди я записую всі свої якісь типу звички чи от челенджі. Поки тут у мене всього дві штучки, але вже готовий вам його радити, бо безкоштовна версія в принципі дає доступ до базового трекінгу звичок. А якщо потрібно буде більше, то можна за невеличку суму придбати собі повний доступ до Pro-версії на все життя. І взагалі респект розробникам, які роблять можливість купити собі Pro доступ назавжди, бо ці підписки вже так набридли, що сил нема. Єдине, що тут чомусь не можна додати звичку заднім числом. Тобто я ось, наприклад, почав читати книжки з другого числа, але додав у додаток лише з третього, і на друге я вже ніяк не можу це зареєструвати, тому що от треба чомусь додавати саме в той день, коли ти починаєш це робити. Далі FocusPomo – це додаток, який дозволяє запускати таймер за технікою Pomodoro.
Для тих, хто не знає, це такий метод продуктивності, коли ти запускаєш таймер на 25 хвилин, працюєш максимально сфокусовано, а потім додаток тобі дзілінькає, коли в тебе 5-хвилинна перерва, і так ти їдеш по колу, вважається, що таким чином працюється трошечки легше. Єдине, що програмка постійно пхає тобі оцю платну підписку, в якій абсолютно нічого такого немає, як мені здається, бо таймер можна запускати і на безкоштовній версії. Але може колись і придбаю тільки тому, що тут теж є можливість зробити це один раз і на все життя за окрему суму. Тож, коли розбагатію, може і віддячу розробникам таким чином. І це насправді була остання сторінка в мене. Ясна річ, що на самому смартфоні набагато більше додатків, але не про всі я готовий розказати, бо сам деякі тільки встановив і ще не спробував, або деякі просто не потрібні, і на робочому столі їх тримати ні до чого. Якось, наприклад, додаток Captions, про який вам сьогодні розказував, він мені став неактуальним, тому я його думаю, що видаляти не буду, але приберу просто з хоумскріну і все. І так відбувається десь раз на 2-3 місяці. Я сідаю і прибираю ті додатки, які втрачають для мене актуальність. Бо час іде, речі змінюються, щось стає менш актуальним, а нове навпаки з'являється. Дякую, що додивилися. Запрошую підписатися на цей канал, а також на мій інстаграм і телеграм. Посилання є в описі. Оцінюйте це відео, коментуйте його, а також раджу переглянути попереднє, де я розповів про свій досвід використання iPhone 16 Pro та мої думки з приводу покупки 17 Pro. Гарного вечора вам і тихої ночі.